Ворог продовжує обстрілювати Миколаївщину. Про наслідки дізнаємось у пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука. Він з нами на зв'язку. Дмитро, слава Україні!
Героям слава, студія.
Да, будь ласка, хочемо дізнатися про наслідки обстрілів.
Добрий день.
Область зараз теж фактично фронтир, да, на передовій, постійні обстріли, і місто, обласний центр постійно страждає, і маленькі населені пункти. Можливо, ми багато говоримо про саме місто Миколаїв, а ось про інші населені пункти значно менше. Тож, будь ласка, вам слово, розкажіть, як доба ця минула і наскільки складна ситуація на Миколаївщині.
На Миколаївщині ситуація постійно складна, це прифронтова зона, проте вона повністю контрольована Збройними силами України. Сьогодні у нас була 22-га доба з початку повномасштабної агресії, коли не було обстріляно місто Миколаїв. Усі інші дні ми потерпали від обстрілів постійно. Це щодо обласного центру. Що стосується області, так, по області прилітає. Проте, здебільшого вони перейшли до більш застарілих систем озброєння, тобто використовують здебільшого смерчі та ствольну артилерію. Тобто до цього вони нас тероризували всю область та місто протиповітряними ракетами С-300, які наносили досить великі пошкодження будівлям, хоч вони і протиповітряні, але там достатньо вибухівки і шрапнель, і потерпало місто. Наразі ситуація змінилася, відчувається недостаток боєкомплекту у росіян, це дуже добре. Тобто ми відчуваємо результат роботи далекобійної артилерії по їхнім складам. Стало трошки в Миколаєві тихіше, але так, область обстрілюється, в принципі, все, до чого може дотягнутися ракетні системи залпового вогню «Торнадо-С» від лінії фронту, яка пролягає по факту по кордону наших областей, звісно, вони потерпають, вони обстрілюються. Інформація за минулу добу ще уточнюється, тим не менш, в принципі, нічого нового для нас.
А скажіть, от знаємо, що також, ну як і в багатьох регіонах, діє комендантська година, і ваша область, ви самі про це сказали, вона фактично прифронтова. А які результати цієї комендантської години зараз на Миколаївщині? Чи вдається під час, так би мовити, локдауну, да, тимчасового ловити ДРГ противника?
Ну, справа в тому, що зазвичай ДРГ безпосередньо в тому вигляді, як ми до них звикли, вони до міста Миколаєва не дістаються. У нас досить спокійно, тому що все ж таки лінія фронту проходить не по місту, а більше 20 кілометрів. І вона постійно потроху відсувається від нас. Тому ДРГ в тому звичному вигляді, як ми зазвичай використовуємо це значення, у нас немає. Тобто так, деякі громадяни можуть підтримувати інший бік. Проте для цього і проводилися ці заходи, кілька осіб затримано. Так само було затримано особи, які просто знаходилися у розшуку за іншими злочинами. Поменшало інформації у чатах, яких збирають інформацію щодо місця знаходження та пересування Збройних сил України. Люди, які цим займалися, вони зрозуміли, що насправді на них вже полюють, і багато хто припинив свою протизаконну діяльність. Так, це не сотні людей. Дякувати Богу, в Миколаєві багато чого змінилося з початку повномасштабної агресії, змінилося ставлення людей, змінилися погляди. Тому, в принципі, результати є, але поки що рано про них казати, що тривають слідчі дії.
Чому я запитав? Тому що фактично декілька днів тому було декілька днів комендантської години, і хотілося б дізнатися результати, але ви пояснили. Зараз інше питання. Говоримо про те, і ви самі зазначили, що ворог змінив, так мовити, тактику, тому що в нього вже не вистачає високоточних ракет. Обстрілюється фактично по лінії цього фронтової, і, напевно, якраз населені пункти в першу чергу страждають, які наближені до Херсонської області. В яких населених пунктах зараз найскладніша ситуація і як обласна військова цивільна адміністрація і інші керівні структури намагаються допомогти людям, які фактично опинилися під постійними обстрілами?
Страждають, в принципі, одні й ті самі населені пункти, не буду їх називати, щоб не надавати зайву інформацію. В принципі, в Миколаєві нам вся інформація дуже добре відома. Що ми робимо? Ми доставляємо туди ліки, продукти, це робить і обласна державна влада, це роблять волонтери. Намагаємося максимально людей евакуювати. Реально не виїхали тільки ті, хто прийняв особисте рішення не виїжджати, тому що постійно є у нас безкоштовний транспорт, який може дістатися до більш безпечних районів. У нас в Миколаївській області дуже розвинена внутрішня імміграція, так би мовити, тобто в рамках нашої області. Наприклад, люди з більш південних та східних частин нашої області приїхали до своїх родичів в іншу частину нашої області, де більш безпечно, куди не дістає з лінії фронту звичайна артилерія або реактивна артилерія. Так само можна постійно виїхати в Одесу, але реально не комплектуються зараз ці каравани, тому що нема бажаючих. Їдуть буквально одиниці, ну десятки людей, не більше.
А чому так? Тому що ті, хто хотіли, вже виїхали, да, фактично, і залишилися ті, хто прийняли рішення залишатися на місці, незважаючи ні на що.
Тобто, в принципі, ми намагаємося максимально...
Я скажу більше, як і будь-який миколаївець, у мене таке враження, що люди навпаки повертаються в місто. Тобто цивільних людей побільшало, і люди вже втомилися перебувати в гостях, грубо кажучи, хтось знаходить роботу. Нашої влади позиція проста. Якщо у вас є робота в Миколаєві, і ви можете або ви можете допомогти якось армії, будь ласка, залишайтеся. Якщо вам тут нема чого робити, грубо кажучи, да, краще їдьте, тому що все ж таки прилітає. А щодо високоточної зброї, то насправді, я вас трошки виправлю, вона давно в них вже закінчилася в тому об'ємі, як була на початку бойових дій. Тому вони використовували якраз неточні ракети С-300, у яких похибка там 500 метрів. Це попередні 4 тижні нас ними обстрілювали, аби куди відправляли їх просто. Тобто прилітало просто по домівках. Зараз вони повернулися до тактики застосування касетних боєприпасів, обстрілюють смерчами, або там околиці, навіть ствольна артилерія іноді. Проте вони діють здебільшого в темний час доби, тому що вони чудово розуміють, що розплата прийде одразу, якщо вони будуть працювати вдень, тому що Збройні сили теж не дарма свій хліб їдять і при нагоді одразу знищують всі ці позиції ворожі.
Дуже дякуємо вам. Це був Дмитро Плетенчук, пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації. Говорили про ситуацію в області.